З Днем освітян вітає Україна усіх, хто світлом простеляє путь, для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Доброго дня всім присутнім!
Вітаємо вас, освітянська родина!
Вас, хто виховує наше майбутнє, відкриває перед молоддю нові горизонти пізнання себе і світу.
Вам, людям нелегкої, але такої почесної і важливої професії, педагогам, вихователям, наставникам, які будують нову Україну, складаємо сьогодні величні слова подяки.
Ми вітаємо вас не тільки словами,
Ми вітаємо вас
своїми серцями.
Хай буде ж свято нам на славу.
Для учителя готуємо сюрприз. Душі учительської справжній бенефіс. Ми вас зі святом привітаємо усіх і подаруємо вам гумор, щирий сміх. Нехай знає куди вашу лють. Уроки вам проводить не дають, бо ви усі вже хочете у клас. Там рідні дітки вже чекають вас. Зібрались на педраду якось вчителі, бо дистанційка, бачте, знову на порі. Мобілізація усіх життєвих сил. Нехай би ворог той дотла згорів.
Школа, рідна школа, знов заходжу в клас. Тут нам все знайоме, тут чекають нас.
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, Журавлі на високім небокраї, вчителі, вчителі, наші вчителі.
Йшли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі.